Час іде і змінюється світ. Одне незмінене — віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива.
Новорічна казка, радість завжди, свято, яке чекаємо ми. Новорічна казка, радість завжди, свято, яке чекаємо ми. Ця зима дарує сніг, падає він на поріг, на дерева, на луги, бачимо сніг навкруги. Новорічна казка, кружляють сніжинки, і мороз на вікнах лишає крижинки. Новорічна казка, радість завжди.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Миколаю, ти здійсни наші бажання всіх, і дорослих, і дітей, сподівання мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Дай щастя і радості кожній людині, достатку і любові у дім, дай волі і злагоди нашій країні і добра українцям усім.